Вітаємо на каналі «Колекціонер Кривбасу». другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року авіаційною промисловістю Української Радянської Соціалістичної Республіки освоєно серійне виробництво найбільшого у світі літака «Антей» Ан двадцять два. Створений він був в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Києві авіаційним науково-технічним комплексом імені Олега Костянтиновича Антонова. Ан двадцять два за своїми розмірами перевершував усе, що робилося до того часу в авіації. Перший політ Антея відбувся двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Уже в червні на міжнародному авіасалоні в Ле-Бурже Ан двадцять два став світовою сенсацією. Серійне виробництво літака здійснювалось на Ташкентському авіаційному заводі. Високу надійність літака підтвердила його інтенсивна експлуатація в суворих умовах Сибіру та Крайньої Півночі. Літак встановив сорок один світовий авіаційний рекорд.